Сьогодні у мене був зідзвон з клієнтом, який все життя вважає себе поламаним. Йому близько тридцяти років, він володіє бізнесом, заробляє гроші, наче все ок, але ось весь час є таке відчуття, що якби я був більш дисциплінованим, якщо би міг краще управляти своїм часом, якби був більш відповідальним, то все би у мене в житті складалося краще. Я би досягав швидше, сильніше, більше і так далі. Ми проводимо йому прості коучингові тести на способи мислення, на метапрограми і так далі. І виявляється, що у нього найкращі просто показники, найкраща комбінація якостей для того, щоб досягати в житті взагалі чого завгодно. Але людині хтось, скоріш за всього в дитинстві, внушив, що він якийсь не такий, що ти повинен бути таким, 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 а якщо ні, то щось з тобою не так. І він, маючи просто прекрасні якості для підприємця, дуже рідка така комбінація, весь час себе спиздить, ну а як по-іншому сказати, і не досягає через це того, чого може, який у нього є потенціал. Ось де дуже стає сумно, що людина не має тих результатів, які хоче, через те, що в голові є обмеження.